Демісезонне взуття ортопедичне від бренду Minimen. Дуже якісне, дуже гарне взуття. Виготовлено з натуральних матеріалів. Дуже така моделька розрахована на мінус п'ять. Ну, це для малесеньких моделька дуже. Це від вісімнадцятого до двадцять другого розміру. А, моделька, що добре, а, широкий носочок. Такий тип носіння дозволить носити дитині нормально розвиватися, шевелити пальчиками. Е, матеріали не утворюють парниковий ефект усередині взуття, внаслідок чого е, ніжка в таких черевичках не потіє. Фурнітура дуже якісна, липучечки, повинна бути такою, щоб дитина могла самостійно е, розстібати і застібати самостійно. Е, всередині натуральний утеплювач і котон. Е, вони, ну, дуже теплі, дуже е, зручні модельки. А всередині є ортопедична устілка з супінатором, е, дуже така, ну, амортизація, супінатор, що нормально розвитку ноги запобігає утворення плоскостопія, що дуже добре це для дітей супінатор. Також підошва має бути дещо реф... рифльоною, щоб легко підлаштовувати під рух малюка. Є також е, е, боже, каблук Томаса. Е, формує гарну ходу цей каблучок, щоб не було це, ніяких, ну, це дуже проблем. А також добрий ортопедичний заднік, тверденький. Такий твердесенький він, що гарно формує ніжку дитини. Е, піду, е, такий верх, такий, щоб теж, щоб не натирало нічого не цей, дитина не почувала себе дискомфортно. Моделька дуже легесенька, дуже гарненька. Така. Така. Рекомендую Minimen.